Всім привіт! З вами Торгсофт і це огляд міні-ПК, міні-комп'ютера Synco Box з чотирьохядерним процесором Intel Celeron J сорок один двадцять п'ять і вісім гігабайт оперативної пам'яті. Це один з комп'ютерів, який я рекомендую для роботи з програмою обліку Торгсофт та торговельним обладнанням. Якщо ви оновлюєте або хочете створити нове робоче місце товарознавця, продавця чи касира, то як один з варіантів можна розглянути придбання даного міні-комп'ютера. Він має суцільно металічний корпус, не потребує активного охолодження та має всі необхідні інтерфейси, які ми зараз в цьому відео з вами розглянемо. Також ми побачимо роботу даного комп'ютера з програмою обліку Торгсофт та повним комплектом торговельного обладнання, яке ми підключимо до даного комп'ютера. Отже, я підключив торговельне обладнання. Давайте побачимо це. За допомогою компорта я підключив торговельні електронні ваги Вагар В П, також принтер чеків та принтер етикеток за допомогою U S B кабеля. Також бездротовий сканер за допомогою U S B приймача. І все ж таки я вирішив підключити інтернет не за допомогою одного з лан-портів, а за допомогою U S B Wi-Fi адаптера. Зараз <clears throat> побачимо другу, другу сторону, другу панельку, де в нас живлення, монітор через H D M I кабель, миша та клавіатура. Ось таким чином все торговельне обладнання, весь комплект у нас підключений. Зараз ми можемо вже вмикати наш комп'ютер. Відкриваємо програму обліку Торгсофт. Пароль.
І зараз можемо подивитись. В налаштуваннях я обрав принтери X P чотириста двадцять B для етикеток, G A E двісті для товарного чека. В стані складу я створив тільки два товари для тесту. Бачимо, все працює досить швидко, без затримок. У нас, давайте, у нас під'єднаний принтер етикеток, то роздрукуємо етикетку для одного з товарів, наприклад, для помідор. Бачимо, етикетка у нас з штрих-кодом роздрукована. Також відкриємо реалізацію. Закриємо стан складу, відкриваємо реалізацію. Ми можемо відсканувати наш код, штрих-код для вибору товару. Бачимо, у нас з'явилось вікно зважування. Нам потрібно поставити товар на наші електронні ваги. Бачимо, тут вже від, о, підтяглась ціна за кілограм, о, загальна маса товару і вартість. Ця ж сама інформація передається у нас на комп'ютер. Бачимо шістсот сорок грам. Додаємо цю кількість до реалізації. І зараз, підтвердивши оплату, ми можемо друкувати чек. Бачимо, що все працює. З поставленою задачею даний міні-комп'ютер справляється чудово. Незначний нагрів корпуса, зовсім незначний. Ну і чудово працює з програмою обліку Торгсофт та торговельним обладнанням. Отже, як ми з вами могли побачити, даний комп'ютер сумісний та повністю підтримує торговельне обладнання, програму обліку Торгсофт і підходить для створення нового робочого місця продавця або для заміни застарілого системного блоку. І якщо тим більше у вас залишились робочий монітор і клавіатура, то й виникає питання, а навіщо платити більше, якщо можна придбати даний комп'ютер і, крім всіх інших переваг, отримати ще й ту, що він є дуже компактний і не займає багато місця. Крім того, якщо ви разом з комп'ютером придбаєте в нас торговельне якесь будь-яке обладнання, принтер чеків, принтер етикеток, то всі необхідні драйвери будуть вже встановлені на даний комп'ютер, і вам залишиться тільки приєднати обладнання за допомогою кабеля. А якщо у вас залишились запитання, пам'ятайте, ви завжди можете отримати безкоштовну консультацію перед придбанням даного комп'ютера у відділі продажів компанії Торгсофт. Звертайтесь, будь ласка, чекаємо на вас.